Вітаю, шановне товариство! Я Олег Кристиняк, інструктор з тактичної медицини. З 2015 року я працюю з військовими. У 2016 році я закінчив курси бойових медиків Американської національної асоціації невідкладних медичних технік НАЄМТ. І з того часу проводжу заняття з тактичної медицини. Ми поговоримо про пріоритети, які є в тактичній медицині. Це є виконання бойового завдання, особиста безпека і лише на третьому місці, як би це цинічно не звучало, це допомога пораненому. Як видно з назви, тактична медицина складається з двох частин – з тактики і медицини. Запам'ятайте, чим більше тактики, тим менше медицини. Чим більше поту, тим менше крові. Тому ваша тактична підготовка грає дуже важливу роль. Автомат, ваша вогнева підготовка, ваша підготовка інженерна врятують вас від поранень. І медицина – це, власне, допомога пораненому на полі бою. Тобто місія воїна-рятувальника повинна бути дуже проста – витягнути його з-під вогню, стабілізувати його в укритті і передати медикам, щоб вони надали медичну допомогу. Як і для будь-якої справи потрібно три важливих чинники. Так? Це що? Знання, навички, спорядження. Так? Важливо ще мати і четвертий чинник, тобто коли є у вас військовий колектив, коли всі знають і мають ті три основні чинники. Це правильні дії в правильному місці, в правильний час. Що таке правильний час? Це, власне, той час, за який ми можемо втратити пораненого. Отже, часові показники. Від чого найбільше ми втрачаємо поранених, яких можна було порятувати? Це, ясна річ, масивні кровотечі. Так? Ми маємо час приблизно до 3 хвилин, щоб встигнути порятувати пораненого. Цей час є чисто умовний, тому що за 50 секунд при ураженні стегнової артерії поранений помирає за 50 секунд. Отже, треба встигнути себе порятувати. Це перший часовий показник. Далі, наступний чинник по часу Це є 5 хвилин. Це 5 хвилин, коли людина може жити без дихання. Так? Тобто, коли є в нас непрохідність верхніх дихальних шляхів, і вони перекриваються або чимось забиті, і ми можемо втратити пораненого. Третій основний чинник – напружений пневмоторакс. Ми маємо 10-15 хвилин для того, щоб його порятувати. Отже, з часом розібралися 3 хвилинки, 5 хвилинок, 10-15. Далі, що таке правильне місце? Ми чітко повинні запам'ятати, що допомога на полі бою ділиться умовно на три зони. Допомога під вогнем, допомога в укритті і третя зона – це евакуація пораненого і передача його медикам. Отже, ці три етапи є досить умовними, адже бойова обстановка швидко міняється і ми швидко можемо опинитися під вогнем і в укритті, і на етапі евакуації, тобто може початися обстріл. Тобто цей умовний поділ. Тепер поговоримо про протокол дій, порядок дій і не плутати їх. Тому укладаються дії в протоколи. Їх є багато в різних арміях, але найпопулярнішим є основний протокол МАРЧ і допоміжний протокол ПАВС. Легко запам'ятати англійською мовою: March – це є що? Березень, PAWS – це є лапи. І давайте розглянемо більш детально цей протокол. Ясна річ, що він базується на основі тих часових показників, від якого поранений може втратити життя. Перша буква М означає massive bleeding, тобто масивна кровотеча, буква М. Вона складає приблизно 2/3 поранених, які вмирають, власне, від масивної кровотечі. Тому про це треба пам'ятати, що ми швидко повинні зупинити цю масивну кровотечу. Друга буква А – повітряні шляхи, верхні дихальні шляхи. Так, буква А англійської Airways. Отже, буква R – respiration, дихання. Ми повинні обов'язково контролювати дихання пораненого, бо якщо це тривожне дихання, часте дихання, то є підозра, що уражена грудна клітка пораненого, і тому ми маємо справу з напруженим пневмотораксом. І ми маємо швидко і оперативно відреагувати на цей виклик.
Буква С – circulation, циркуляція. Тобто ми повинні забезпечити циркуляцію крові в організмі пораненого, зупинити всі витікання і пам'ятати про те, що поранений може померти від втрати крові, від так званого геморагічного шоку. Буква H – це є hypothermia and head injury, тобто гіпотермія і поранення голови. Тут ми повинні пам'ятати, що поранений може загинути від переохолодження і також від травм голови. Ми обов'язково повинні звертати на ці елементи. Далі переходимо до другорядних задач, які регламентуються протоколом PAWS – лапи, так, англійською. Отже, перша буква P – pain, тобто біль. Я би назвав це обезболюванням. Тільки на цьому етапі, тільки в такій послідовності, коли ми бачимо в голлівудських фільмах чи в наших, чи в деяких інших фільмах, бачимо, що спочатку пораненому дається обезболювання, ми повинні запам'ятати, що боротьба за життя пораненого є вулиця з двостороннім рухом. Ми чітко повинні розуміти, що зусилля воїна-рятувальника і зусилля пораненого повинні бути направлені в одну сторону. Так? І, власне, тільки тоді, коли ми зліквідували основні загрози життю пораненого, ми займаємося обезболюванням. Воно йде в парі з буквою A, так, це є що? Антибіотик. Тобто вони сформовані в один таблетований набір, має бути вжитий пораненим одноразово. Зрозуміло, тоді переходимо до наступної букви W. Wounds, поранення інші. Так, це поранення очей, живота, переломи кінцівок і інші поранення, які також можуть призвести до загибелі пораненого. Ми ними займаємося, власне, саме в такому порядку. Остання буква S – splinting, від слова splint – шина. Так? Тобто знерухомлення переломаних кінцівок пораненого, щоб зменшити больове відчуття. Отже, ми з вами розглянули основні протоколи, так, які регулюють нашу діяльність, на що в першу чергу ми маємо звертати увагу. Позаду мене ви бачите спорядження воїна-рятувальника. І зараз ми про нього поговоримо більш детальніше.
Як ми говорили на початку передачі, тактика є визначальною. І тому так медичне і тактичне спорядження грають дуже важливу роль. Ясна річ, шолом, бронежилет нас будуть захищати від уламків і куль. Так медичне спорядження розташовується, як правило, таким чином. Аптечка, айфак має бути розташована зліва. Чому зліва? Тому що до вас буде підходити воїн-рятувальник і рятувати вас вашою аптечкою. Запам'ятайте, все, що є на вас, є для вас. Тому важливо знати, щоб воїну-рятувальнику, який підповзає, було зручно правою рукою дістати вашу аптечку, яка знаходиться зліва. Хотів би звернути вашу увагу на розташування ножиць. Ви бачите, вони розташовані на аптечці. Насправді, таке розташування або розташування на бронеплиті приводить до того, що дуже часто ножиці можуть загубитися. Так? Тому раджу завжди тримати ось такий стропоріз, бачите, для того, щоб розрізати форму, швидко розрізати одяг. Він не загубиться, він має кріплення молі і він займає значно менше місця, ніж ножиці. Якщо у вас виникло бажання затримати їх на формі, то можливо тримати ось на такому інерційному механізмі прив'язаному. Так? Ви ніколи його, ви тоді ці ножиці ніколи не загубите. Але стропоріз значно ефективніший і займає менше ваги і менше місця, і може бути розташований зверху на бронеплиті. Далі поговоримо про турнікети. Турнікетів повинно бути як мінімум два, один в аптечці або на аптечці, і один повинен бути в зручному місці. Тут є два підсумки: відкритий і закритий, який легко приводиться в дію. В ньому розташований маркер для записання часу на турнікеті. Справа розташоване додаткове спорядження воїна-рятувальника. Це є евакуаційна стропа, ноші і додаткова велика термоковдра. Так, ось вона така.
В цій передачі ми з вами ознайомилися з азами тактичної медицини та розглянули розташування такмедичного спорядження на формі воїна-рятувальника. Я хочу побажати вам, щоб ці знання вам ніколи не знадобилися, але завжди ви були готові до викликів, які можуть стати перед вами. Чекаю вас в наступних передачах. Запрошую до переглядів.